Ірина Фаріон, є люди, яких або вони свідомо це роблять, або яких всліпу використовують і включають в певний момент подразниками, на які вони реагують, і це прорахунок. Я, я дуже вірю в якусь історію, коли, можливо, це і свідомий вибір, можливо, це порозуміли, що така реакція буде. Я не можу сказати, це хай розбираються органи і люди, які ближче знають пані Ірину Фаріон. Я можу сказати таке, що питання української мови стоїть на сьогодні дуже ребром. Ви знаєте мою позицію. Вона постійна, починаючи після Євромайдану. Мова – це безпека. Вони прийшли по своє. Написали в єдиній формі коротко мою фразу. Вони сюди прийшли, бо вони прийшли по своє. Тому що для нас російська мова всередині українців не була настільки, вона була м, образлива нам, що вона досі панує. Ми відчували себе не в своїй хаті, тому що українська мова була завжди понівечена, гвалтована і зміщена цією російською. Нам хотіли швидше українізацію пройти. Але подивіться опір Сходу і Півдня багатьох регіонів, та, які відповіли, що вони є українцями, незважаючи на російську мовність всередині. Вони ще не пройшли цей шлях українізуватися. Але вони на шляху. Їх ніхто ж там не бойтував, що школи українські всі, ніхто ж там не виходив, не голодував, та, не самоспалювався, що діти йдуть на це. Тобто все логічно проходив процес. Ці втрутилися дуже зрозуміло, що цей процес вже там, що там зростає українська ідентичність. От чому вони так швидко почали. Там зростає українська ідентичність. І, мало того, вона вкорінюється в головах. Питання звичка, яка не подолана, це нагальне питання запущеності всього гуманітарного сектору. Це те саме телебачення, яке розтлівало російським контентом до двадцять четвертого лютого, незважаючи на Євромайдан і квоти і все решта. Це той самий мас-маркет, який і Ютуб, який прокачував це і підтримував це. Тобто тут ми кажемо, що це системна промах, якщо не сказати міцніше слово, всієї гуманітарної політики в плані інформаційних медіа. Що дозвільний контент недостатньо було йому належно, коли ми робили інтелектуальний, креативний, а дозвільний контент залишався поза українським словом. Тобто у нас немає своїх Моргенштернів, у нас не народилися свої всякі дурниці для дітей, не народилися свої ігри в україномовному, дуже мало, тобто їх дуже дефіцитно мало. І ми програвали, власне, за цим російській окупації, власне, такого контенту, на який дуже багато є споживчого бажання. Питання військових, які ще, вони ж пішли захищати, вони, вони воюють за Україну, правда, вони ж відповіли собі. Їм нема коли зараз сідати за підручник. От я тут не, не погоджуюся з позицією. Ну нема, але так, я погоджуюсь. Коли ми говорили з військовими, всі військові, яких я опитувала і знаю, всі за те, щоб повернутися в україномовний простір України, україномовної. Одностайна позиція. Ну, може, якісь винятки, яким там все одно, ну, які там не, ну, не, не задумуються зараз, нема про це думати.
Переважна більшість так повернутися – це питання тилу. Це питання тилу. Швидко робити ту країну, за яку бореться і кладе життя наш солдат, наш військовий військова. Це питання тилу. А не, як часом буває, коли ти опитуєш тил, кажуть, ну у нас же військові теж, вони на них зважають. Це погана відмазка. Ваша зараз робота – змінювати країну зсередини. Це ж не тільки мова, це мова потягне за собою всі складові. Це інакше, це маркер, який дає росіянам сигнал, що ми чужі, що ми інші. Тому що для нас всередині це був еволюційний шлях українізації. Але ви втрутилися в нього. Для кого це більше спрацювало? Для російських громадян, які дали індульгенцію на вторгнення, тому що брати своє – це свята справа. Вони прийшли по своє. А своє – це значить не відрізняється. Коли чуже, воно відрізняється. Ось і ця проблема, мова є концептуальною в цій війні, одною із важливих відповідей. Мова – це інакшість, а мова – це отже, культура, традиція, свобода, незалежність – це все. Це мова – це не процес комунікації, не інструмент комунікації, це інструмент інакшості, ідентичності. Це як прапор, гімн, герб, даруйте, це так.